Соловйов в істериці, Кремль готує орєшнік, нова ціль вже названа. Куди пропагандисти хочуть запустити ядерну ракету та чому кремлівські прихвостні плачуть на всіх каналах? Дивіться далі. Нарешті путінські рупори подивилися правді у вічі. Поплічники Кремля з пониклими обличчями визнають, що Зе Ес У мають перевагу над їхньою так званою другою армією світу. Жаліються, що українці не мають снарядного голоду.
Чё-то у них снарядов не то, что никакого голода нет в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наши П Т Т Х. И Богдан очень неплохая, и Цезари французские очень неплохие. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет. Плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует. И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже оприходуют. Мы говорим о беспилотниках. Но два миллиона-то они в год производят, а готовые пять.
Я как раз сказал, что одна из основных вещей, которые мы не решили.
А то, что они делают сейчас, то, что они ждут, они ждут, когда закончится подготовка молодых. Я думаю, что там никакие не пять тысяч и не десять тысяч, я думаю, что там больше.
Запахло зовсім не весною, Соловйов. А що за паніка в очах? Поки вони щодня верещали про перемогу, яка вже сталася три роки тому, на Росії якось раптово і неочікувано зникло поняття тилу.
Ведь по большому счету вот удары беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории нашей страны, ну, уже это в рамках, скажем так, всей европейской части осуществляется, и уже на оснащение вооруженных сил Украины принимаются аппараты с дальностью полета три тысячи километров, а это уже Новосибирск. То есть, что в этом плане надо сказать? Что исчезает, исчезает само понятие как таковое тыла. Тогда возникает вопрос, а где хранить запасы материальных средств, тех же самых боеприпасов, горючего, смазочных материалов. Ведь э, по, по одному ящику под каждым кустом и по канистре ведь их на территории страны не растащишь.
Нагадаю, що сьогодні українські дрони можуть дістати до будь-якого важливого російського об'єкта. А як показує практика, їхня хвалена Пе Ве О не збиває Бе Пе Ел А, а лише погіршує ситуацію численними уламками. Вони натомість старанно обтягують багатоповерхівки сітками та шукають вільні кущі для каністр із паливом.
Они нашли решение для того, чтобы не проиграть войну. Они отгородились от нас стеной дронов.
И теперь большая часть военных даже не, ран-, получают ранения, кого-то убивают, но даже не видят противника. Ни мы их, ни они нас.
А що ви думали? Навіть сам Соловйов вже відмовився від жартів із приводу європейської та української зброї.
Мы все время говорим, что вот Европа, там, хихи, ха-ха. Простите, у них артиллерия бьет дальше и точнее. Снарядов у них мама не горюй, оружие у них есть, дронов у них, вежливо говоря, много.
Владимир Владимирович, это другой вопрос. Да, это другой вопрос.
Не, а это важно. Но пока мы видим одно. Они разгоняют свою промышленность военную, они производят много разных беспилотных аппаратов, у них идет постоянное совершенствование. Здесь очень важно. Мы когда ведем войну, мы воюем легендарным оружием, а не современным.
Утім, мрії про те, як орєшніком або ядерною зброєю вдарити по Києву, Харкову та Одесі, вони не полишають ні на день. Одним із головних ідеологів русского мира Дугін розповів, як Росія збирається виходити із тридцятиденної угоди про припинення вогню від Трампа.
Мы наносим, например, по центрам, по Банковской удар орешником один, другой, там просто уничтожаем все. Уже дальше не просто инфраструктура, а уничтожаем все и всех. Просто попросим киевлян покинуть этот город, там также Харьков и Одессу, и наносим там три-четыре удара орешников.
Вологі мрії стосуються не лише України. Соловйов напряму погрожує німецьким містам.
Может, все-таки тактическим ядерным оружием по этому городу, где располагалась э, вот эта точка принятия решения.
Висбаден. Там и фашисты когда-то были.
Ну и нормально.
Вот мы.
Для росіян, що сильно православні, навіть дилема виходить. Довбанути ядеркою – це ніби й гріх, але ще більший гріх, кажуть пропагандисти, програти у війні. Тому зброю все-таки вирішено застосовувати.
Как говорится, морально взять на себя ответственность за применение ядерного оружия – это грех, но еще больше грех – это, конечно, в общем-то, проиграть в войне и уж тем более потерять свою родину. Поэтому ситуация складывается таким образом, что, ну, наверное, это самый-самый такой в этом смысле правильный путь, ну вот, потому что вот этот европейский фашизм, его нужно остановить раз и навсегда и выкорчевать с огнем, с пеплом, с ядерным и так далее. Ну, потому что слишком забурели они вообще.
Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Чи історія про те, як росіяни мріють про ядерну весну і про те, що кордони Росії не закінчуються ніде. Одне але.
Все це у їхніх рожевих мріях. На Росію сунуть страшні часи. Карма несе з собою шалені повені, гради та урагани. Окрім цього, росіяни прозрівають. Бідність та злидні змушують людей нарешті відкрити рота. У Путіна та його чиновників вже є план. Друзі, про все це поговоримо вже за мить. З дня на день на росіян чекає кара небесна у повному обсязі. Регіони готуються до апокаліпсиса. У паніці намагаються перевірити дамби, насипають земляні вали, які вже знаємо за досвідом, розмиє перша ж повінь. Сім потенційних регіонів готуються до затоплення. На російських каналах використовують менш лякливі формулювання – весняні паводки. На півтора метра вище норми. Такий рівень води очікують у семи регіонах азійської частини Росії. Там прогнозується аномально високий рівень весняної повені, передає пропагандистське РІА Новості. В Омській області чекають найбільших збитків від весни в Росії. Прогнозують, що цього року сума сягне одного мільярда рублів. І це лише в одному регіоні. Прокуратура щось там активно перевіряє. Губернатори, як завжди, обіцяють, що все під контролем, а ми просто робимо анонс. За даними відкритих джерел, торік в Омській області загинуло п'ятнадцятеро людей та понад триста тисяч постраждали. Проте невдовзі таку невигідну для Кремля доповідь було видалено із сайту ем ен ес. Днями в Алтайському краї було введено режим підвищеної готовності. Велика вода насувається і на Ішим, якщо пам'ятаєте таку назву. Минулого року там було весело. У Тюменській області синоптики прогнозують пік повені на середину квітня. У Башкирії взагалі чекають на бонус – зливи, град та урагани. Вчені також не виключають і інших різноманітних природних аномалій. Мешканці Хабаровського краю вже страждають від комунальних проблем, пов'язаних із повенями. З дві тисячі восьмого року у Мухені стоки зливають у люки біля лікарні та дитсадка, а під час паводків нечистоти заливають всі вулиці. У багатоповерхівках, де живуть пенсіонери, немає навіть каналізації. У прокуратурі, за словами місцевих, заявили, що люди можуть і на відро ходити. Та й дійсно, у чому проблема? Поки росіяни не знають, чого очікувати від простого настання весни, по телебаченню розповідають, як давно і як вправно Росія встала з колін на чолі з Путіним.
И вот ты из вот этих вот подработок копишь год потому что у тебя прохудилась зимняя обувь, единственная твоя, чтобы к следующей зиме пойти в секонд-хенд, где продаются бесплатно отправленные к нам в качестве гуманитарной помощи чужие ношенные вещи и стоптанные ботинки, и ты копишь год, чтобы купить эту одну пару стоптанных ботинок, чтобы тебе зимой было в чем ходить. Но это же не придумано. Это же не в книжках прочитано, не в кино увидено. Да, я это помню. Мы так жили. А потом пришел Путин Владимир Владимирович, и мы вспомнили, что мы великая страна. И были великой страной еще до того, как Америку открыли как континент. Не говоря уже о том, до того, как Америка стала страной как государством, да, в конце восемнадцатого века, когда у нас уже Петр Первый давно умер. Мы уже были очень-очень великой страной. И вдруг мы про это вспомнили, и не просто вспомнили, а прониклись. И вдруг мы прониклись так, что мы стали что-то делать, чтобы эту свою страну восстанавливать. И вдруг довосстанавливали до какой степени, что мы теперь какая? Четвертая экономика мира. Можно себе это было представить в девяносто девятом, когда мы впервые услышали, через там, буквально год после кризиса девяносто восьмого жуткого, когда мы все люди, не находившиеся внутри э, узкой властной структуры в России, впервые вдруг услышали фамилию Путина и имя отчество Владимир Владимирович.
Тільки от одне але. Бобросян мовчить про те, що так добре при Путіні вона почала жити за державний кошт, за свою продажну позицію і за кошти платників податків. А ці платники податків і досі не можуть собі дозволити хоч раз у житті навіть за межі свого регіону виїхати, щоб одним оком подивитись на ту славнозвісну Москву, про яку Симоньян тільки й розповідає. У продовження економічного шапкозакидательства Симоньян хочеться нагадати, що ще минулого року Росстат похвалився, що на Росії не залишилося сімей, яким не вистачає грошей на їжу. Але чомусь тільки но прості люди стикаються з чимось безоплатним, справа майже завжди доходить до бійки. Це, напевно, відлуння статків і відповідного рівня життя. У тому, що Росія – четверта економіка світу, можна переконатися, просто поглянувши на звичайну лікарню у Томську.
Вот так вот у нас больница. Педиатр где находится. Ведерки везде стоят. Красотища.
Та куди не глянь, всюди шалений прорив і розвиток. Тільки чомусь за межами МКАДу про них не чули. У жителів Приморського краю, виявляється, є на що жалітися. Вже майже тиждень з крана тече жовта вода із запахом каналізації. Щось тема каналізації явно не полишає Росію. Співпадіння? Не думаємо. Після контакту з нею руки у людей чорніють. Росіяни у найвеличнішій державі Всесвіту не можуть ні митися, ні прати речі, ні готувати їжу. Шкіра покривається висипом. Ще не почалося, а влада вже скидає все на весняні паводки. Тільки от люди говорять, що вони ні до чого. Та й проблеми з водопостачанням у регіоні з дві тисячі восьмого року. Що ж це виходить? Історії не з дев'яностих, на які жалілася Симоньян? І наступна, уявіть, теж не тридцятирічної давнини. Жителі карельського села живуть, ба більше доживають, буквально без нічого. У населеному пункті хотіли закрити навіть школу. Швидка до них приїжджає за чотири з половиною години. А про інші блага цивілізації годі й згадувати.
Властям России, наверное, нет дела до таких сел. Гневить как бы власти не хочу, потому что понятно, где село Нюхча, где власти России. Я думаю, с начала СВО у нас ничего не изменилось. Как у нас ничего не было, так у нас ничего нет.
Чому ж? У Путіна є все, але не для вас. Грошей на те, щоб знищувати Україну, у нього валом, а на те, щоб зробити життя своїх громадян хоча б стерпним, грошей немає. А головне, немає зацікавленості. Зет-блогери розповідають, що зараз Кремль виділяє величезні суми на окуповані регіони, але й ті залишаються у кишенях путінських чиновників.
Туда выделяются, естественно, большие деньги на восстановление. А чиновники из регионов России, которые уже привыкли, в Москве воруют на бордюрах, в Питере еще на чем-то воруют, в Тюмени еще на чем-то воруют. Везде свои схемы, как бы традиции, так сказать. И вот чиновники теперь эти же традиции переносят в разные части Новороссии. Я вам обещаю, что в ближайшие лет десять вы, вам, жители Новороссии, будет это все аукаться. Это долгосрочная история. Чиновники из этих там Тюмени, там Твери, Москвы, Питера, приехавшие в Новороссию, они же там войдут в местную элиту на многие годы вперед.
На Росії система управління фінансами не змінюється десятиріччями, тому шансів на зміни приблизно нуль.
В Сибири матушки а, денег, денег, как у дурака фантиков. Ну а как? Ну, Ломоносов же в свое время сказал, что... Бога... Нет, как же он говорил? Б... Сибирью богатство России прирастать будет. Не будет, Михаил Васильевич. А, значит, богатство Сибири спускается в унитаз. О чем идет речь в данном случае? Значит, в Новосибирске, в Новосибирске решили построить, вы не поверите, приют для бездомных собачек за семьсот девяносто миллионов рублей.
Ну, звісно, на усунення проблем Ж К Г у них грошей немає, натомість на собак є. Один із таких горе-депутатів єдинорос Андрій Сакович у соцмережах прямо посилає мешканців його району, принижуючи жінок та їхніх синів тире путінських вояк. У коментарях місцеві жителі обурилися, що депутат забудовує набережну, і він обсипав їх добрими словами. Цитую. «Я никого не боюсь, и твоих сыновей тем более, но если встанут на пути, получай достойный отпор», погрожує депутат. Навіть діти на Росії зрозуміли вже свою долю. Кажуть, під час панування Золотої Орди було краще жити.
Орда брала десять процентов с Руси всего-то, а не просто захватывала землю.
Мгм. Но все равно губительные.
Страшнее ставки в тридцать шесть процентов за ипотеку ничего нет.
Ні додати, ні забрати. На Росії почалося полювання на відьом. До чого тут наркоторговці? Та як квітне товарообіг окупантів серед російських жінок? Розкажемо прямо зараз. Ну що ж, Росія повертається у шістнадцяте сторіччя, коли відьом палили на вогнищах і кожну другу підозрювали у сатанізмі чи інших гріхах. Схіігумен Гавриїл заявив, що діти у лікарів, які проводять аборти, народжуються з демонами. Духовник стверджує, що їхнім матерям, як грішницям, передаються нечисті сили.
У грешных родителей рождаются дети уже забесовленные от чрева матери, потому что в матери находится демон, он может перейти в ребенка, и ребенок рождается уже одержимым. И с трех лет говорит: я мальчик. А, как я выяснил, мама была гинекологом, которая сделала тысячи абортов, то есть фактически была палачом, на руках которого огромное количество смертей вот этих младенцев, которые имели уже душу.
Інших проблем на Росії немає. Там так сильно просунулися у сфері традиційних та сімейних цінностей, що дітей із розладами чомусь порівнюють із тваринами.
Толерантність за російськими стандартами.
Мы же любим больших дурных собак, да? Ну вот любишь ты ее, вот э, она дурная, большая, там лает, веселится, иногда рычит на тебя, э, бегает, но мы там все ими занимаемся, еще кучу денег на эту собаку тратим, да? И мне кажется, что к такого рода детям нужно э, относиться как к собакам или как к обезьянам.
Знайомтесь, це психіатр, нарколог, психотерапевт вищої категорії, член Російського товариства психіатрів, яка активно веде сторінку в інстаграмі. Просто священники на Росії розказують про дітей з демонами, а психіатри порівнюють дітей з мавпами. Натомість не до мавп і не до собак у російські школи приїжджає представник чистої раси за мірками Кремля. Співак пропагандистського розливу Шаман. Він проводить чергову промивку дитячих мізків, які вже майже на пам'ять співають «Я русский» і, звичайно, пропагандистський гімн «Встанем».
Это говорит о том, что ты наш герой. Ты герой, ты молодец. И такие замечательные песни. А сколько в них силы, сколько в них сердца. Вот этому надо всегда учиться, быть открытым, да добрым. В тебе такие качества высокие. И, конечно, больше дорогие.
Але шкільна програма на цьому не закінчилася. У Сєвєродвінську командир юних спецпризначенців, який навчає школярів військової справи, виявився продавцем заборонених речовин. Це, напевно, викладалося на подовженій формі навчання. Перед тим, як прийти викладачем у школу, окупант отримав сім років за поширення заборонених речовин, а минулого літа – примусові роботи за крадіжку телевізора та чайника. Тепер він вкладає свої цінності у голови школярів. До цього у росіян питань немає. А от до західних мультфільмів запитань чимало.
Из э, Спанч Боба.
Патрик из Спанч Боба пи***, поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ.
Почему? Что вы? Это кремлевская.
По кочану.
Что?
Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, я... Дайте даме.
Високоякісна аналітика від ен те ве. Але менше з тим. Вінцем російських традиційних цінностей стали жінки, які вивели формулу щасливого життя. Рієлтор із Томська поділилася лайфхаком із росіянками тридцять плюс, як їм нарешті вже стати власницями омріяної квартири.
Вот мне уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
До слова, у багатьох цей метод вже перевірений не одним чоловіком. На Росії схема працює. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.